І на Кірова усю жизнь.
Теж виписували, да?
Дивись сюди.
Вообще.
Ну, ще в Рибиці. Так ми тут уже скільки, шість чи сім років уже.
І ви... Ви виграли в якому це році?
Е, м, Та ну, ще була м, борщ.
Ага. В общем, виписуйте, не сумнівайтесь.
Ще б-
Наступного разу я принесу вам квитанцію додому з місті з газетою. І будемо читати.
Хорошо.
Газеті дев'яносто років, так що і ви давно виписуєте, так що тут сумніватися, сумніватися не треба.
Давно, дуже давно. І, і ми оце другий раз кажемо дорого. Я кажу: "Володя, ну гроші це таке. Це що полова? Сьогодні прийшли, завтра пішли".